Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Із самого ранку ладнаюся <clears throat> маринад варить та мойву мариновану робить. В інтернеті ж я не бачила цього рецепту, як готували там. Чоловік теж мені переписав, що води 600 грам. Ну це, я думаю, 600 мл води, а мойви необхідно буде 600 грам. Тоді дві гвоздики, ось я вже поклала. Для маринада 4 перчики духмяні, необхідно 2 лаврових листочки. Ну, я оце купила ж пачечку з лавровим листям, то якийсь листочок там був поламаний, дрібненький, то я ось поклала собі. Тоді, що тут? Чорний перець, 1/3 ложки чайної. І коріандру пів чайної ложки. І ще сіль необхідно буде 2 столові ложки. Це теж у маринад. Ну, а олія вже це вже потім, як мойва постоїть в маринаді. І цибуля. Вода вже закипіла в каструльці. Я досипала в тарілочку до своїх перців і всього іншого сіль, 2 столові ложки. І оце все всипаю, викидаю в каструльку. Як написав чоловік ось в цьому ж рецепті, переписав, закип'ятити оце все 2 хвилини. Це я вже мойва малосольна підписала чоловікову писульку. Зразу я розколочу сіль гарно і нехай це все ж покипить 2 хвилини. В цій же ж каструльці я і буду маринувати мойву. Мойви необхідно 600 грам. Я вже хотіла оце ж 600 грам відважити, але чоловік сказав, що для цього рецепту не цілу мойву треба маринувати, а голови і відривати, ну і все інше вичищати. Тож я зразу її почищу, а вже тоді зважу 600 грам. Каструльку з маринадом я винесла на вулицю. Скільки там того маринаду, він швидко охолоне. Он погляньте, яка мойва. Крупненька, гарненька. Бо інколи візьмеш, то там в кульку дрібної багато. Так, давайте більше діла, а менше балачок. Сідаю я, дівчатка, її чистити. Рибку я вже почистила, прибрала ось цю ось плівку чорну, щоб не гірчила. Перемила гарно, не в одній воді. І ще, ось бачите, в декількох рибинках ікра була. Зразу цю ікру я назад повкидаю. І вже, я думаю, охолов мій маринад, і я ж пішла по свою каструльку. Тепер я в нього вкидаю мойвочку, мабуть, на низ я ось цю із ікрою вкину. Ну, ось так. А тепер накриваю я Рибку в маринаді тарілочкою, щоб рибка не всплівала і гарно промаринувалася вся. І буду ставити я в холодильник рибку маринуватися на добу, півтори, а то і дві. Чоловік в рецепті мені не написав, скільки часу повинна рибка постояти в прохолодному місці. Але я там передивилась не один рецепт, дівчатка, то рекомендують добу, півтори, а то і дві. Можна ж рибку тоді через добу взяти і її покуштувати. Добре, дівчатка, ставимо рибку в холодильник і будемо чекати, коли ж вона промаринується. Рівно добу. Навіть у 8 годин маринадом залила зразу без 15 8. Ну, будемо вважати, що рівно добу мойва постояла в маринаді. Я тільки що це ж скуштувала і думаю, чи витягати з маринаду, чи ще нехай постояти. То, як на мене, якраз вона вже і смачна. Солі ж, я, як вам сказала, додавала 2 столові ложки. Соль у мене крупна, то наче аби і менше. Але вона зразу ж від маринаду ось стече, мойвочка. Додам я іще сюди олійки, цибульки. Ну, за бажанням можна оцту також додати. Це вже кожен на свій смак буде додавати. І я вам хочу сказати, мойва не відрізняється на смак, не відрізняється від тієї рибки, яку ми купуємо в магазині. Накришила я вже цибульки, а тепер додам запашної олійки до мойвочки і перемішаю. Залишу я, щоб вона ось так з цибулькою і олійкою постояла, тоді ж мойва буде набагато смачніша. Промила я один раз мойву вже ж після того, як витягла. Ну, вирішила промити, тому що, ну, як на мій смак, то вона трохи солоненька. Але хто любить солону, то вона якраз буде і нормальна. Сіль у мене, ось подивіться, така крупна, я вам вже її показувала. То це ж з такою сіллю треба бути дуже обережною, <laughs> як солиш. І в цей рецепт саме таку сіль, то додавати треба не 2 столові ложки, а десь 1,5. Вже я, дорогі мої підписники, і картоплі наварила.
І рибку зробила, її олією помастила та й цибульки накришила. Наче і ікра була, та не знаю, де й вона. О. Так, і цибульки зверху положила. Будемо знімати пробу. Рибку їм я руками. Не знаю, як ви. Дивіться, бачите, на вигляд гарна, наче в магазині куплена. Та ще й не в кожному магазині є така. Дівчатка, рибка дійсно смачна. Але ж дивіться, як я вам вже сказала, на свою сіль, яка ж вона. І, як на мене, то аби трохи й менше. Бо я люблю малосольненьку рибку. А це хребти я об'їдаю. А чоловік їсть з усім. Каже, скільки там тих хребтів. Ну, добре, дівчатка. Ще яка. Запросто можна так купувати заморожену мойвочку, робити малосольну рибку і не бігти в той магазин. Добре, добре. Будемо ми вже сідати обідати. Нам смачного. А вам, дівчатка і хлоп'ятка, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.